Ірино, ми вперше бачимося після народження твоєї вашої доньки. Наші вітання, зважаючи на те, що Жаклін народилася в Америці, можу припустити, що назвали її так на честь колишньої першої леді Америки. Жаклін Аліксієвна як красива нім на сам я дуже хотіла красиве, ліни ім'я і короткий, красивий нік. і Джейкі Джаклін зучи красиво. Вже громадянка Сполучених Штатів Америки, зважаючи на те, що вона там народилася. Ну вона народилася там. А, а у нього ще є вибір, Тобто, 18 років вона зможе вибрати. Я не могла не запитати, як повертатися після погологів у форму, тому що, зважаючи на те, що ти тренуєш олімпійську збірну з художньої гімнастики, ти сама маєш бути взірцем для них. А як же? Плюс дом, муж, собака. Йога да йога правильне питання. Я дуже люблю готувати дома для моєго У мене Лучший повар в Києві на Це ділі. Oh. секрет, якби uh -huh. я только шроскрил. Получається, а вона так готує великалепно, що іноді навіть не хочеться йти ужинать в ресторанах. Вже ви для себе вирішили, де ви будете жити більшу частину часу в Україні чи в Америці, зважаючи на те, що Олексій прожив. Ну, большую часть своего жизни в Америке? Так, так, мне сейчас 30 лет, я прожил в Америке где-то 22 года. Где будете жить, несмотря на то, что человек почти американец? На Украине, да, конечно, мы пока здесь. Большую часть прошлого года мы были здесь, я была беременна, были здесь, и мы сразу же вернулись при первой же возможности. Поэтому я не могу сказать, что мы уехали в самый такой час, когда мы на самом деле были здесь, с командой, с семьей, всех поддерживали, и... Я не знаю, ми любимо Україну і допомагаємо. Поки okay, три місяці ви жили в Америці, чи прилітали до вас ваші знамениті дідусі і бабусі? Бабушка не може як це, прийняти, що вона бабушка вже. А Она... на дерюгина так ревносно поставилася до народження Жаклін. А Джекі чекі говорить народ названня Іра. Твій тато Олег Блохін. Як він почувається дідусе? Тимо і Леважка становиться з О, <рес> тает, он які розкривається потихонечку. Да. Так Вы що тому а... що і ваш штато, голова федерації біатлону Володимир Брензак. який він дідусь он теж розкривається. Я никогда не знал его таким нежным, як он может як Потихонечку бути. проявляет проявляє свої емоції, чувства. У Вас стільки бабусів і дідусів, що і няня не потрібна. Ну, как сказать, все заняты и все в разлете. Сегодня была честная проблема, я была без няни, и на подхват была моя мама. вот. Поэтому а, вторая бабушка улетела, а, няня была недоступна, дедушка тоже в разлете. Ну, как-то как так, все, все заняты. Жаклин, уже займаете гимнастикой для новонародженных? Ні. <laughs> у нас є вибір. біатлон, гімнастика, Да. Біатлон точно рановато, а гімнастика вже можна. Йогою, гімнастикою починають займатися просто з маличку плаванням. Я скажу так, їй інтересно все. Ну, Плавання буде перше, я думаю, тако, правильно. Ну, була вона, м ячик, м ячик, їй дуже подобається, ленточка, обруч. вона вже она все Інколи пари не зволікають з народженням другої дитини, аби не був велика різниця у віці. Іноді і діти народжуються просто один за одним, як в вашому випадку. Я хочу ще попутешествувати з, з моєю любимою. От хочеться, що коли вже рішення почне перестанети крамітись в груді, чуть-чуть там попутешествують, ну як мінімум, полгодика. Ну, мальчика теж не помішало би, так, да, в сім'ї. Чого вам і бажаємо? Дякую. Дякую.